Так, добрий вечір всім. Михайло Олексієнко продовжує вирішувати етюди на, наосліп. Е, наступний етюд. Е, білі фігури. Король на А чотири, тура на Е сім, слон на Ж п'ять і кінь на А вісім.
Мгм.
Чорні фігури. Король на С.
Зараз я повторю: король а чотири, тура е сім, слон же п'ять, кінь а вісім. Окей.
Так, чорні фігури. Король на С чотири, тура на Ж вісім і пішак на Д п'ять.
Угу.
Я давав цей етюд Олексію Карвацькому.
Угу.
Олексій теж добре бачить наосліп, але, але він не зміг справитися з завданням, так що це буде досить важкий горішок, твердий, навіть для Михайла.
Угу. Але я, знаєш, цей етюд, і напевно тут десь туру треба віддати, а потім якось її можна зловити. Це я поки що тільки так. Е, ще раз, король а чотири, тура е сім, слон же п'ять, кінь а вісім, король це чотири, де п'ять, тура же вісім. Ага, фігури на діагоналі, дві фігури під боєм, тура вісім мат грозить. Окей, дві фігури під боєм. Дві фігури під боєм. Так, ну що, кінь бе шість хід напрошується. Тура це сім шах, король де три. На тому можна закінчувати варіант. Одну з фігур втрачаю. Тобто кінь бе шість, мені здається, обов'язковий хід. Кінь бе шість. Ну, король має йти на білу клітинку, щоб під шах. А, ще на це п'ять може піти. Або на це п'ять, або на де три. Але ні, стоп. Ем, тоді тільки слон під боєм лишається. Тому треба ходити король це п'ять. Але що це дає? Так, я знов... А, король на а чотири в мене на, на а п'ять, так? Ага, окей. Е, король це п'ять, кінь під боєм. Так. Інші ходи не мають сенсу. Угу. Ну, слон Е три шах напрошується, де чотири. Дві фігури під боєм. Знов є шах на е п'ять. Король відходить, слон де чотири. Зараз поки що нема краси, не бачу поки що краси. Ще раз кінь бе шість. Король це три, слон еф шість. Дві фігури зайві. Король де три, просто слоном відійшов. Тобто тільки король це п'ять. Окей. Слон Е три шах, є де чотири, а є король де шість, але король де шість, тура де сім шах і все. Слон Е три, де чотири. Я казав, що туру треба десь красиво віддати, поки що не бачу де. Я поки що прямолінійно. А, тура п'ять, король бе шість. Угу. Так, може замість слон Е три щось друге. Угу. Може якусь матову сітку придумати.
Так, поки що Михайло не розв'язав етюд, так само рекомендую всім, хто, ну, скажу відверто, це задачка на, на, на етюд на рівень кандидата в майстри спорту, на мій погляд, і вище.
Угу.
Так що, якщо хтось відчуває в собі сили, зупиняйте відео, подумайте хвилин десять-п'ятнадцять, скільки вам потрібно. Вам буде, напевно, тут простіше, ніж Михайлові, тому що позиція є внизу, є діаграмка, ви собі гарно бачите. Трошки, мабуть, легше рахувати варіанти. Ось, але це було б здорово, якби кожен би теж долучився до цього етюдного челенджа.
Ну, як завжди, вилки якісь. Тепер, я думаю, слона віддати матову сітку королю, але поки що не бачу, як. Якийсь хіба такий мат приходить в голову, якби мій кінь стояв на бе чотири, а пішак на де чотири, то би був гарний вертикальний мат. Але поки що не розумію, чи це, чи це я вигадую, чи це реальність. Так.
Я, до речі, коли вчився, тоді це був Інститут фізичної культури, можливо, комусь буде цікаво, нам пояснювали на лекціях, що є два варіанти візуалізації позицій для шахістів. Одні шахісти, вони чомусь вважаються трохи більш талановитими, вони бачать шахівницю от як намальовану, вона як на екрані комп'ютера, в них фігурки рухаються, і для них взагалі це не проблема, вона в голові присутня просто і все, і він собі може там пересувати фігури. А для шахістів більш логічного плану, вони все-таки якісь взаємодії між фігурами собі уявляють, тобто вони так частинами, може, навіть дошку пробують тримати в голові, тобто в них не, немає такої повної картинки. Ну, це не значить, що вони не можуть досягати результатів, все-таки грати треба, коли шахівниця є присутня, тому трохи для них буде теж простіше, і ця, і ця, ця якби, можливість не, не, не обов'язкова для, для шахіста високого рівня, але от є два варіанти, дві опції. До речі, Михайло, в тебе як шахівниця в голові, правда?
А який другий варіант ви казали, бо я рахував?
А другий просто от логічно, отак уявляєш собі клітинки, уявляєш собі фігури, розташування.
Та ні, ні, бачу шахівницю, так.
Бачиш шахівницю повністю комплексно так, так?
Ну, ну, кутики такі трошки, ну так, якось таке ніби коло, таку бачу і про кутики <laughs> можу забувати.
І фігури ти можеш, в принципі, пересувати, вони в тебе...
Так.
Так.
Давно не тренувався всліпу, тому дякую за це тренування. Ем, а я вже, здається, наблизився тепер кінь де сім шах мені подобається. Кінь бе шість, король це п'ять, кінь де сім. І мені треба тільки слона врятувати. Єдиний логічний хід король це чотири, щоб мат мені загрожував. І тепер в якийсь момент треба гарно придумати, можна ще кінь е п'ять дати шах. Е, кінь е п'ять. Так, тепер я знов не бачу проблеми. Кінь бе шість шах, король це п'ять, кінь де сім шах. Ну, король де шість, слон еф шість. А, король де шість проблема.
Слон еф шість, але не бачу проблем. Все захищено. Тут поки що не бачу проблеми.
Ні, вона тут є.
Є, та, бо на король це чотири, кінь е п'ять і все.
Постарайся.
Король де шість, слон еф шість, і в чому проблема? А, шах тура сім. Ага, о, то єдина проблема. Бачу, на коня треба напасти, але він просто втече. Тому треба дати шах на вісім. Король кудись, ну логічно, щоб наближатись, нехай на бе п'ять. Хоча ще невідомо. Я це таки жартую, що це король Шрьодінгера. Що я ще не знаю, де він є, але він десь на лінії Б, бе три, бе чотири, бе п'ять і тура а сім. Угу. Угу. Хочеться якусь матову сітку, а як це зробити? Як тут туру зловити? На відхід коня тура е сім. Ага, ну я можу кінь бе шість, тура е сім, кінь це вісім, але тоді король е шість і король де сім, нічия. І те ж саме на еф п'ять. Так, а на еф п'ять я й не можу попасти. Угу. А після тура б'є де сім, чи я можу якісь матові сітки? Ага, тура вниз, король де шість, слон е п'ять, король е шість, король це шість. Що, це розв'язок? Тура і все. Зараз. Ем, е, тут король бе п'ять, тура сім. М, Якщо я турою, нехай... А, можна тура е вісім. А, тура е вісім, клас. Мат, а не, а не цей. Тура е вісім, тура де сім, слон е п'ять, мат. Тура е вісім, на король де сім, тура е сім, на тура бе сім, кінь бе шість. Так.
Та, абсолютно.
Але я думав, туру треба віддати, а тут коня і мат раптом. О, цього не очікував, та.
Так, супер. Сподіваємося, що сподобався етюд. Та, Михайло.
Там фігурки десь рухались, це добре, щоб люди бачили.
Та, Михайло справився. Е, Дякую всім, хто, хто дивився, і особливий респект тим, хто пробував також розв'язати етюд і в кого це вийшло.
Напишіть в коменти, кому вийшло, щоб ми знали.
Так.